Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні покажемо, як збирається колектор для теплої підлоги або для радіаторів з кранами з термометрами. Перше, що ми робимо, це зберемо все докупи, а потім розкажемо, як воно працює. Перше, що зробимо, це приєднаємо євроконуси до колектора. За допомогою цих євроконусів до колектора приєднується труба. Зібрали колекторний блок, посадили кріплення на кріплення колекторний блок. Далі беремо е, автоматичні розповітрювачі, е, ставимо на зворотку. Можна їх приєднувати як з правої сторони колекторного блока, так і з лівої сторони. В даному випадку без різниці. Наступне приєднуємо крани до колектора. І так, друзі, колектор вважається зібраним. Для чого такі колектора використовують? Зазвичай такі комплектації ставлять або на теплу підлогу, коли у вас котел працює виключно на теплу підлогу і в котлі стоїть вбудований насос. Температуру теплоносія ви задаєте на самому котлі. З верхньої сторони у нас знаходиться подача, теплоносій заходить до колектора, розходиться по контурах, повертається в нижню частину колекторного блоку і йде зворотку до котла. В даному випадку нам не потрібно ставити, якщо у вас від котла працює тільки тепла підлога, нам не потрібно ставити додаткового змішувального вузла, тому що температуру теплоносія ви налаштовуєте на самому котлі. Також дані колектори ми можемо комплектувати як кутовими кранами, так і прямими кранами. В комплекті йдуть автоматичні розповітрювачі, за допомогою яких стравлюється повітря з системи. На верхній частині колекторного блоку йдуть розходоміри. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб відбалансувати кількість теплоносія, яке йде по контурах. Тому що у вас не може бути однакова кількість труби, однакова кількість поворотів в системі. Це стосується як радіаторів, так і теплої підлоги. Якщо ми під'єднуємо до такого колектора радіатори, то на кожен контур у нас іде, під'єднується окремо кожен радіатор. Один радіатор або там метраж контура теплої підлоги може бути там двадцять метрів, другий двадцять п'ять, третій тридцять. І так більше. Таким чином у нас не може теплоносій однаково йти по кожному контуру, тому що десь йому легше проходити, туди йде більше теплоносія, десь важче йому проходити. Таким чином ви балансуєте за допомогою розходомірів, щоб у вас однакова кількість теплоносія йшла в кожен контур. За допомогою також на нижній, е, нижнього колектора у нас стоять термостатичні клапана. Замість їх ми можемо поставити сервоприводи.
Сервопривід під'єднується до термостата. Термостат ви в кожній кімнаті ставите окремо. Сервопривод приєднується до термостата, і на термостаті ви задаєте температуру повітря в кожній кімнаті. І таким чином у вас керується колектор. Ось таку комплектацію маємо в наявності. Якщо є додаткові питання, телефонуйте нам або пишіть в коментарях. Якщо сподобалось, ставте лайки. Дякую вам за увагу.